Потрібно зберігати своє серце від сатани, так як він дуже сильно маніпулює, не давати йому підстави. Щоб для сатани не було місця в нашому серці, нам треба зберігати Слово Боже і откровення в серці. Це важливо. Дуже надихає приклад Марії Магдалини. Вона була щира і їй були прощені гріхи, а фарисей зовні святий, а всередині кишить легіон чертів. Пастор показав приклад, що у фарисеїв була проблема з щирістю і покаянням, і таким чином людина перетворюється в труну пофарбовану. Нам в першу чергу потрібно бути щирими з собою, не поміщати себе в ілюзію, що в нас все просто і чудово. Ми зможемо позбутися тих чортів, коли визнаємо, що вони у нас є, і ми в цьому покаялись, можемо принести гідний плід каяття. Я ще раз переконалася в тому, що християнство емоційним бути не може. Це прийняте рішення постійно рухатися в вірі, ні дивлячись ні на що.